Не можу, ти ж знаєш.
You know that.
You what?
Що?
Truly, the Pharaoh is greatness itself.
Воістину, фараон наймогутніший та найвеличніший, але, повелителю, моя віра забороняє мені ставати на коліна перед будь-ким, крім Бога, навіть під страхом смерті.
But, sire, my faith decrees I can kneel only before God himself, even on pain of death.
Come forward.
Підійди.
Take heed, magician.
Дивіться, мудреці, цей чоловік, який не брехатиме мені заради спасіння свого життя.
Whatever else, I know this. Look upon
Подивися на мене.
But surely, great Pharaoh, this is forbidden.
Ні, повелителю, це заборонено.
only to people who know I.
Лише тим, хто визнає мене Богом.
Since you hold some being in high regard, I expect that you can look upon me.
Якщо ти вважаєш за Бога когось іншого, отже, можеш подивитися на мене та не згоріти на місці.
Try it.
Спробуй.